Сьогодні ювілей у Леоніда Даниловича Кучми, єдиного українського президента, який двічі обіймав цей пост. Складно вмістити в один матеріал навіть саме лише перелічування здобутків нашої держави за десять років його президентства. Та і після відходу від великої політики Кучма не перестав працювати заради України, особливо після початку агресії, яку розв'язала Росія. Кілька років він представляв державу на переговорах по Донбасу, а його президентський фонд «Україна» опікується обдарованими молодими інженерами, які прагнуть працювати на українську оборонну промисловість.
Багато речей, які зробила ця людина, сьогодні вже в підручниках історії. Це ухвалення Конституції, порятунок національної економіки, яка, здавалося, не мала шансів,
Дуже важливий чинник проведення правильних економічних дій.
запровадження гривні, подолавши п'ятизначну інфляцію.
То був вінець.
А ще мирне завершення помаранчевої революції, яка завдяки переговорам і круглим столам, організованими Кучмою, закінчилася без крові.
Сторони домовилися про необхідність змін у законі про вибори президента та проведення політичної реформи, про недопущення силового варіанту розв'язання та необхідності розблокування органів державної влади.
Але згадувати про це, напевно, ми будемо в мирні часи, а нині Україна у великій і страшній війні. Тож найважливіше сьогодні згадувати про те, що Леонід Данилович робив для того, щоб її не сталося, або щоб Україна була краще до неї готова. Насамперед його постійна увага до оборонки. До того, як прийти в політику, Кучма багато років керував і конструюванням, і виробництвом потужних українських ракет. Під час його президентства багато років Україна входила до п'ятірки найпотужніших світових космічних держав. Але ще більш важливим Кучма вважав саме збереження ракетно-космічної та й взагалі оборонної галузі. Сьогодні це допомогло б Україні захищатися, а можливо б і взагалі запобігти війні.
Найновітніші розробки дніпровців включали такі позиції, які ми сьогодні мусимо вибивати в наших західних партнерів. Наприклад, ракетні комплекси дальністю у сотні кілометрів. І справа навіть не в тому, що сьогодні ми просимо про те, що могли б виробляти самі, а в тому, що наявність у нас такої зброї могла б стримати від агресії путінську Росію.
Ще одна найважливіша проблема, яку порушила війна – необхідність членства України в НАТО. Тут Кучма також був першим. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він підписує хартію про особливе партнерство України з НАТО. Незважаючи на роздратування Москви, Кучма просувається в напрямку до Альянсу ще більш рішуче. У дві тисячі другому ер ен бе о під його головуванням вперше офіційно заявляє – набуття повноцінного членства в НАТО – це стратегічна мета України. Окрім курсу НАТО, Кучма першим проголошує мету набуття Україною асоційованого членства в Є С.
Тобто він заявив
Публічно і політично про те, що ми йдемо до Європейського Союзу і ми йдемо до НАТО.
І ще про що згадується найгостріше під час війни – безперечно, Крим. Кучма був президентом, який приділяв Криму найбільше уваги. З найперших місяців перебування на президентській посаді йому довелося протистояти абсолютно промосковському сепаратистському режиму так званого президента Криму Мішкова. Так званого, тому що такої посади українська конституція не передбачала, як і багатьох незаконних кроків мішковського режиму в бік Росії, аж до запровадження на півострові російського рубля та укладання з Москвою окремих політичних угод. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року українська влада під проводом Леоніда Кучми рішуче придушує сепаратистів. Перша спроба гібридної анексії Криму відбита.
Ми дійсно тоді проявили характер.
Це швидко було придушено, без крові і без нічого.
Відбито було й другу спробу гібридної анексії, яка сталася вже в дві тисячі третьому році. Путінський режим зробив спробу зухвало захопити український острів Тузла, приєднавши його до російського узбережжя незаконною дамбою. Але росіянам цього не вдалося. Перервавши візит до Південної Америки та прилетівши на Тузлу прямо з Бразилії, Кучма організовує оборону острова і попереджає росіян. У випадку перетину ними кордону Україна дасть збройну відповідь.
Ми будемо стріляти. Відкриємо вогонь. Я публічно сказав про це. Я повинен був, напевно, це сказати.
Це дало Україні десять років мирної передишки, яку треба було використати для підготовки до оборони. Адже після Тузли вже стало очевидно і зрозуміло, що Росія має стосовно України агресивні наміри. Та відвернути війну не вдалося. У дві тисячі чотирнадцятому з третьої спроби Росія окупувала Крим та розпалила пожежу війни на Донбасі. З перших тижнів війни на Сході Кучмі довелося повернутися в політику. На прохання президента України він очолив українську групу переговорників з питань припинення вогню. Після цього кілька років роботи в якості представника президента України в тристоронній контактній групі. Причому очолити її Кучму просив спочатку Порошенко, а потім і Володимир Зеленський. Переговори кілька разів на місяць. Домовлятися було складно, бо всі домовленості окупанти постійно порушували. Завжди на переговорах питання номер один – повернення полонених. На середину дві тисячі дев'ятнадцятого Україні вдалося звільнити вже понад три тисячі наших полонених. Цього ж року звільнили і героїв-моряків, і режисера Сенцова, і багато інших, але повернути намагалися всіх.
Хотіла, щоб Новий рік зустрічали вдома.
Сьогодні президентський фонд «Україна», який очолює Леонід Кучма, докладає усіх можливих зусиль для укріплення української оборони та наближення нашої перемоги. Допомагає технічним навчальним закладам, які готують майбутніх інженерів для українського військово-промислового комплексу. Відійшовши від великої української політики, другий президент залишається з Україною. Після війни усі досягнення часів його десятирічного президентства увійдуть в підручники, і їм буде віддано належне. Але повторимо те, з чого ми починали. Сьогодні ми перш за все згадуємо те із зробленого Кучмою, важливість чого була найгостріше показана війною. Він став автором формули національної ідентичності «Україна не Росія». Так називалася його книга, яка вийшла двадцять років тому. Укріплення оборони, Крим як першочерговий пріоритет, курс на НАТО – це ті прояви стратегічного бачення президента Кучми, правильність яких абсолютно очевидна саме сьогодні. Оксана Михайлова, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.